Що ми знайшли?
Це типу ж.
Що це, гарбузик?
Може, огірочок?
Може, огірочок?
Ні, це
Оце прикольно. Класно, ми збираємо сміття. Ще знайшли і он, так, і ось.
І ось.
Шу. Наше прибирання. Кілька слів. Кілька слів про наше прибирання.
Е, ну, ми прибрали, знайшли е, багато сміття, да, знайшли скло, знайшли гарбузи чи що там.
Багато сміття, правда? Так, добре. Оксана, кілька слів про наше прибирання. Що ти можеш сказати?
Воно цікаве, воно дуже якесь фантастичне.
Для нас потрібно це чи ні?
Ми знайшли равликів.
Навіщо нам потрібно прибирати?
Тому що е, мусор засмічує природу.
Так, сміття, воно для нашої природи несе тільки шкоду, правда?
Можна я скажу?
Скажи, Ангеліна, що ти скажеш про наше прибирання?
Е, що це, е, щоб це, щоб вулиці були чисті і щоб це допомагало природі.
Навіщо ми це робимо? Так, дякую, молодець. Що скажеш, Сергій, про наше прибирання?
Це,
Скільки цілу торбу знайшов Сергій сміття, так? Тобі сподобалося прибирати?
це треба, щоб було е, гарна природа.
І чисто навколишнє середовище повинно бути чистим. Так, дякую, молодець. Так, Діана?